Дорогі друзі, не так давно ми проводжали трьох наших ковельчан на лікування в Німеччину. І ось одного з них, Сашу Гайчука і його маму, ми вітаємо сьогодні вже вдома. Вони приїхали буквально кілька годин тому і ще стомлені з дороги завітали до нас у студію, щоб поділитися своїми враженнями про поїздку. У студію ми також запросили всіх, хто причетний до цієї прекрасної доброї справи.
Mit Sicherheit ist alles so gekommen, wie wir uns das gedacht haben.
З певністю можна сказати, що все так, як ми.
Я був дуже радий, коли вперше побачив, як Саша сам відкривав двері, як вмикав світло і як пробував писати. Ці протези не є остаточні, це тільки підготовка. Лише в 12 років можна буде зробити справжні руки, якими він зможе щось робити.
Я був дуже радий, коли відкривав сам двері,
Я думаю, що батьки щасливі з тієї ситуації, яка є
як він пробував писати.
Diese Prothese ist ja noch nichts Endgültiges, sondern nur ein Provisorium.
зараз.
Я просто дивуюсь його і волі, натхненню, і вмінню, і наполегливості в тому, що, незважаючи на таку далеку дорогу, це 1500 кілометрів назад, 1500 туди. І ще раз повторюсь, проведена надзвичайно велика робота по і спонсорству, і по організації перебування Саші і його мами там. Це просто дивуюся, ще раз теж повторюсь, значить, дивуюся те, що робить Галлер. Тому я дуже-дуже вдячний, що ми все так добре і продумали, і організували, і що от сьогодні бачу щасливих батьків, і коли Саша прийшов до мене в кабінет і почав вже певні дії руками робити, у мене, я хоч вибачаюся, я все-таки чоловічого роду вроді і характером не слабкий, але чуть сльози з очей не пішли.
Я дуже хвилююсь, але мене можуть зрозуміти, тому всі 3 роки, як тільки у нас народився Сашка, ми ставили собі за ціль чимось йому допомогти. Куди ми тільки не зверталися, що ми тільки не старались зробити, але дякуючи і Сергію Петровичу, і Галині Петрівні, ми змогли зустрітися з Готрідом Галлером. А вже Готрід Галлер зробив все можливе і неможливе для того, щоб ми змогли поїхати в Німеччину і збулася наша мрія. Зараз наш Сашка має протези. Звичайно, це не зовсім так, як може хтось не може зрозуміти цього, але для нас, і особливо для нього, це вже є перший крок. Тому що він дуже задоволений, і він дуже радий, і він вже говорить, що в мене вже є руки. Він їх прийняв як свої, і він зараз йому ще дуже важко, але він робить все для того, і ми постараємось зробити все для того, щоб він навчився ними користуватись і облегшити собі життя, і в майбутньому це йому Буде як полегшенням, коли він буде отримувати інші протези вже в 12 років. В Німеччині нам з Сашою дуже сподобалося. Відношення до нас було дуже тепле і людське. Старалися нам всім допомогти. До нас всі дуже добре ставилися. Особливо Готрид Галлер нам старався, щоб ми не відчували, що ми не вдома. Нас возили, Сашки показували, що тільки можна. Возили нас в сафарі-парк, Фогель-парк. Нам дуже-дуже сподобалося. І ми щасливі і задоволені повернулися сьогодні додому.
Навіть важко уявити, скільки складних проблем чекало б Сашка і його батьків, якби не зустрілись їм у житті добрі і чуйні люди. Протези у Саші – одна з найкращих модифікацій, що існують зараз у світі для дітей такого віку. Тільки тиждень користується ними хлопчик, але вже зрозумів їх перевагу, освоїв найпростіші рухи, які буде поступово вдосконалювати. А у 12 років Сашкові поставлять нові протези, які зможуть виконувати більшу кількість операцій і, що головне, будуть косметичними. А поки що Сашко освоює свої нові руки, які дадуть йому можливість жити повноцінним дитячим життям.